Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Таро Україна і дуже багато повідомлень. Аня, Аня, подивіться, що там з допомогою від Америки, що у нас з ЄС. Тому дивимось зараз. Америка, допомога, яка буде фінансова, військова. І дивимось стан справ, чи буде початок перемовин про вступ до ЄС і взагалі, що нас чекає. Тому що дуже дивні е- збіги обставин, обставини, які зараз навколо України. Змінилась дуже ситуація різко і не дуже ми готові до цього. Так, Америка. Чи буде взагалі якась підтримка для України в найближчий час? Ще ні. І ще багато вислухаємо поганого в нашу адресу. Але тут кажуть не відступати. Дуже порахували, дуже багато витратили, і зараз там якась частина влади просто дуже сильно жаліє, що взагалі надавала цю допомогу. Тобто частина не те, що проти нову допомогу надавати, а просто навіть там є якась така злість, що взагалі надавалась ця допомога. Але залежить подальший розвиток ситуації від нас. Нам треба стояти на своєму, не відступати, чекати. Чому? Тому що тут буде якась від ворога ситуація дуже погана. От щось спровокує все ж таки надати допомогу. Удар, атака. Подивимось плани ворога потім в іншому відео на грудень стосовно нас, але тут кажуть, що якась проблема знову виникне, хоча б не на фронтах, знаєте. І все ж таки цю допомогу нададуть. Це показує саме військова. Допомога Америки Україні. Чи буде? Підняли питання, щоб зовсім не допомагати. І стоять на цьому. Стоять на цьому. А чому?
Не, ми не зобов'язані, кажуть. Ми не зобов'язані. Хай Україна сама несе відповідальність за свої втрати, жертви, за загиблих. А буде допомога? Буде. Буде. Буде захист. Військова і грошова. Перше, передадуть щось з П П О, інша країна передасть, якісь домовленості. Буде. Але такий момент, що на весну буде ще кризис. І якийсь з цих, з цих кризисів ми не пройдемо і, і залишимось без допомоги, невідомо. Зараз не показую. Криза буде ще на весну. Карта смерті нам випала. Допомога від Америки. Чому з нею проблеми? Що взагалі відбувається? Ну, бачите, парламент показують, сварки під парламентом, ми це знаємо. Хтось, хто має вплив на це рішення в наш бік, він ізольований, не може нам допомогти. Європа буде розмовляти, Європарла... Європ... Господи, Європарламент стосовно цієї допомоги. Але нам будуть казати, що навіть тут може до судів дійти, що ми повинні ворога всередині себе, Америка, викоренити. Ті, хто нам не дають можливості допомагати іншим країнам. І тут не тільки ми, не тільки Ізраїль, тут ще якась країна постраждає, три країни або три напрямки фінансування. Ні. Все буде добре. Тут ще Британія підключиться, поки в Америці проблеми будуть з допомогою нам. Нам запропонують якусь угоду замість НАТО поки що. Тут, дивіться, тут прям прорив якийсь буде. Що мені не подобається? дві тисячі двадцять четвертий прям дуже сильно збагатиться хтось. Будуть збагачуватись люди через цю допомогу. І це буде просто позор, після якого нам не дадуть більше. Звичайні люди будуть чекати, лікарні також будуть чомусь чекати на підтримку. Медицина, гроші треба, на соціалку треба. А хтось ці гроші собі в карман поклав.
<clears throat> Без коментарів. В грудні буде допомога від Америки Україні? От знову можете перемотати, ті ж самі карти йдуть. Буде. Спочатку якась інша країна надасть, а потім вже Америка своє злагодить, узгодить. Що треба знати просто зараз про цю допомогу? Вона буде, вона не закрита повністю. Але вона, знову ж ця карта, вона не повністю дійде до тих людей, які треба. У нас всередині бардак. Ми зсередини розвалюватись почали. Я не буду там коментарі оці, що там, якщо напишуть, там. Я не для того це сказала, що ви мені писали, що ми давно розвалюємось, гниємо і там ось все таке. Я не про те. Я про те, що процеси треба ці контролювати. У нас є органи, які працюють, структури, які працюють і повинні це контролювати. Надходження військової допомоги, овер треба відслідковувати. Гроші, все інше, закупівлі. Якщо це зміниться, все буде добре. Поки не бачу, щоб на краще змінилось. Як сліпі, знаєте, от нам надали, ми їх як вкинули, на момент їх по документам провели, що ця допомога доставлена, вона десь, або ці гроші реалізовані, а вони десь осідають. Причому там в один карман іде, в одну кишеню. Ну от він. Ну подивіться, що коїться. Угу. А в лікарнях нема чомусь. На наступ грошей нема, тільки по карманах. Що робити? Зупиняти всю цю ситуацію. Багато людей без підтримки залишиться, що стосується соціального. Хтось не захоче в офісі працювати президента, хтось не захоче в міністерствах працювати, піде людина, скаже, я шука, шукав вихід з ситуації, ви мене не чуєте. Це на двадцять четверте, на початок двадцять четвертого. Ви мене не чуєте. Нам дають, нас люблять, нам дають, щоб діти народжували, щоб ми розвивалися. Ми просто ці гроші не, не спрямовуємо туди, куди треба. Люди живуть, їм важко, вони з, з останніх сил живуть. У нас в парламенті, дивіться, початок року в Верховній Раді там просто буде. Як тільки вони вийдуть, там просто буде мрак. Та будуть сварки, дільошка.
Я не хочу цю політику дивитись нашу. У нас всередині у нас проблема. Системна пішла проблема. І та, яка зараз не дає, ну, працювати механізму державному. ЄС. Ну, і зараз ми будемо дивитись ЄС. Ну, ми ж не, ми, ми ж не йдемо, якщо ми корумповані. ЄС. Чи, чи почнеться процедура перемовин щодо вступу України до ЄС? Щось доведеться продавлювати. Бо один учасник, ну це чоловік, ми зрозуміли хто, він хоче грошей, я так розумію, це Орбан, якісь привілегії хоче, якихось своїх плюшок. Як тільки він, він їх отримає, почнеться процес перемовин дуже важкий, психологічно важкий. І знову ж таки питання, що робити з тим, що у нас військовий стан. Мені ніколи не було зрозуміло, якщо ви знаєте, що ви не можете нас кудись там прийняти, в НАТО не можете, не хочете, неважливо, в ЄС, поки в нас іде е, військові дії на території йдуть України. Чому ви це, ну, взагалі починаєте якийсь процес інтеграції, ще щось? Якщо ви потім кажете, ой, вибачте, ми не можемо вас взяти. У нас дуже багато випробувань на шляху, зараз показую до ЄС, ми самі винні. Винні в тому, що ми не навели лад. Чому не наводять лад? Сконцентрувались на військових діях, запустили соціалку, контроль за життям, в принципі. Хтось хворіє та помирає, а хтось збагачується і отримує додаткову вигоду з війни. Чи можна змінити ситуацію? Можна. Нам як будь-де будуть відкриті двері, але треба буде виконувати дуже складні задачі, завдання, відповідати, і буде дуже складно.
Як відноситься Зеленський до корупції? Як відноситься Зеленський до корупції? Очі закриває, бачите? На щось закриває очі. А десь намагається пробитись якогось результату. Я так розумію, що на реальну корупцію підзакриваються очі, бо нічого зараз діяти не можемо, нема механізму. А намагається юридично якось зміни внести. Дуже важко вносити юридичні зміни. Якісь закони, я так розумію. І небезпечно. Може, відповідальність більш жорстку вносити. На кожному, на кожному кроці, що стосується а, змін у процесі фінансування будь-якого, є небезпека, є проблема, дуже важко йде. І це а, саме питання в людях, не в наших партнерах. Від нас також багато чого залежить. Ну, тому наші надії за зіркою будуть марними, але нас попереджали. У нас залишаються останні два шанси, дві спроби. Або ми щось змінюємо, або ці питання зависають. І це всі знають, Зеленський це знає. Будуть перемовини щодо вступу України в ЄС? Будуть. А потім довгий шлях і тернистий. Поки так, може змінитись ситуація. Я сподіваюся, що вона зміниться. Ну, тому що, дивіться, я так розумію, що ми для ЄС ми не підходимо чим ще. Рівень зарплат, медичного обслуговування, якийсь соціальний рівень дуже занизький у нас. Може, у нас е, людей з низьким достатком дуже багато, безробітних, там статистику треба, ну, подивитися вже, якщо захочете. Щось, що не відповідає, тобто турбота держави про соціально незахищене населення, воно не відповідає вимогам до ЄС. І тут треба буде, і тут ми намалюємо циферки, що нібито у нас все добре, а це перевірять. Оце ще є ще одне питання. Я так розумію, що тут ще пов'язано з грошима, бо та допомога, яка надавалась на соціальні установи, Її просто нема. А на папері вона є. А по факту її нема. Ми, от двадцять четверте розпочнеться дуже цікаво. Я думаю, там будуть закривати політиків, діячів один за одним. Справи відкривати, людей ізолювати за відлюдником, ізолювати від влади. Тому що інакше результат, я кажу, кіна не буде, результату не буде жодного. Ну, поки що сварки в парламенті. Ну, мені аж, я сиджу, знаєте, я все це розказую, те, що бачу. Мені соромно просто всередині, соромно за те, що відбувається в країні. Соромно. Як вам це пояснити? Мені от просто не те, що огидно, соромно, що так от, що це все відкриється і що так люди роблять. Угу. Все буде добре, вирішиться питання з ЄС з часом і з Америкою. Вирішиться, але не так швидко, як ми хочемо. Карта Сонця показує, все вирішиться в наш бік.